Товариство А В Ужгород пропонує реалістичне довгострокове рішення – будівництво сучасного сміттєпереробного комплексу.
Ми маємо на меті збудувати сміттєпереробний комплекс на території Закарпатської області. Цей проект передбачає те, що ми будемо збирати сортовані відходи, як і змішані. Будемо мати дві сортувальні лінії. На одну сортувальну лінію буде звозитися все сортоване для того, щоб його повторно по кольорам пересортувати. На іншу змішані відходи. Там, де змішані відходи, то буде відбиратися все ресурсно цінне, що можна вибрати, і залишиться, врешті-решт, органіка, яка буде захоронена, але з видобутком біогазу. Такий концепт, такий розвиток ми бачимо, що, в принципі, відповідає національному плану, відповідає директивам Європейського Союзу, і, ну, ми рухаємося в цьому напрямку. У нас йде співпраця з владою, ми намагаємося домовитися, ми очікуємо на сьогодні все ж таки виставлення на аукціон в оренду тої земельної ділянки, яка передбачена регіональним планом управління відходами. Чекаємо, що її виставлять на аукціон на оренду разом з під'їзними шляхами відповідно до цієї земельної ділянки, і ми готові брати участь в тому аукціоні. Ми готові збудувати такий комплекс.